До сто п'ятої річниці заснування Товариство Червоного Хреста України у Луцьку презентувало програму та нові проєкти.
Кожна людина має знати ази, скажімо так, першої допомоги.
Депутати Нововолинської міської ради заборонили діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території громади та припинили право постійного користування земельними ділянками. Відсьогодні в Луцьку у тестовому режимі запрацював сервіс прокату електросамокатів.
Я думаю, ця штука прикольна, тільки треба правильно вміти нею користуватися.
На театральному майдані Луцька до сто п'ятої річниці заснування Товариства Червоного Хреста України презентувало програму та нові проєкти, розповіла виконувачка обов'язків голови обласної організації Наталія Домбровська. Лучанка Софія відвідала майстер-клас із надання першої допомоги.
Бачила вже то не перший раз. В даний час це взагалі треба.
Про що зараз розповідають якраз?
Травми, яка допомога при, при травмах.
Візьмемо тканину, цупку тканину, так само обв'яжемо, накладаємо пов'язку так, щоб вона не була на самому плечі.
Це проекти «Догляд вдома», мобільні медичні бригади, психосоціальна підтримка. У двадцять другому році ми таких масових заходів публічних не проводили. Збільшилася кількість проєктів, які реалізує організація.
Член загону швидкого реагування Любомир Сахарук говорить, що усі охочі могли долучитися до майстер-класів із надання першої допомоги та доглядом вдома за літніми людьми.
Кожна людина має знати ази, скажімо так, першої допомоги. Зараз мої колеги показують відновне положення. Це тобто, коли ви перший раз підходите до вашого потерпілого, маєте оцінити його стан.
Зі слів представниці мобільних медбригад Червоного Хреста Аліси Хмелькової, за час повномасштабної війни на Волині сім мобільних медбригад здійснили майже дев'ятсот виїздів та надали понад тринадцять з половиною тисяч консультацій для соціально незахищених верств населення. Додає, сьогодні під час заходу відвідувачі могли виміряти тиск або сатурацію у крові.
Вони не беруть на себе функцію сімейної медицини. На Волині саме з початку війни до цього вони не функціонували. В бригаду входить лікар, медична сестра, ну, водій і волонтер. Виїжджають от саме в важкодоступні населені пункти.
Цукор перевірив, зараз ще тиск поміряємо.
Проєкт «Браво» започаткували цього року, каже координаторка Наталія Бобик. Розповідає, так Червоний Хрест надає гуманітарну допомогу тим, кому це необхідно.
Це відкриття швейних майстерень, соціальні перукарні на районах. Можна в банку одягу при швейній майстерні поремонтувати одяг. Відшиваємо таку постіль, кухонні рушнички. Це манекен, на якому можна пошити навіть десь одяг.
Зі слів Наталії Домбровської, захід, приурочений до сто п'ятої річниці створення Товариства Червоного Хреста України, має на меті залучити нових волонтерів до проєктів організації. Скільки людей долучилося до акції, каже, не рахували. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Нововолинська громада – перша на Волині, де позбавляють права У П Ц М П користуватися землею, розповів міський голова Борис Карпус. Рішення депутати ухвалили напередодні одностайно. Документ підписав, оприлюднять його завтра, двадцять першого квітня, каже міський голова.
То вони в різних форматах діють, дехто в форматі громадської організації, дехто в форматі недільної школи. Ну, відповідно, всього їх є п'ять, і по всіх п'яти прийняті рішення. Рішення поділяється на дві частини. Тобто перша – це розірвати угоди договора постійного користування на земельні ділянки, і друге – це ну, дали доручення балансоутримувачам розірвати договори оренди комунальних приміщень.
Розповідає, у проєкті рішення вказано три храми та два майнових об'єкти У П Ц М П. На відео Свято-Вознесенська церква. Вхід на територію Свято-Вознесенського храму зачинено. Поспілкуватися зі священником релігійної громади не вдалося. Місцеві жителі, які проходили повз, рішення міської ради прокоментували так.
Обов'язково треба лишити всього і зробити нашу українську церкву.
Українська церква має бути українська церква. <clears throat> Тим більше в такий час.
Церква святого великомученика і цілителя Пантелеймона теж зачинена. Настоятель храму Олександр Кондратенко телефоном сказав таке.
Як воно буде, як Господь Бог благословить, так і буде. Вигонять, питань немає, це моє життя. Я, а це пішов.
В Успенському чоловічому монастирі настоятель архімандрит Вікентій рішення сесії міськради прокоментував так.
Воно не стосується зовсім нас. Розривати контракт з нами, ну якби так, міська рада не має, нема ніякого права. Так що далі ми маємо, якщо то маємо подаватися до суду.
Міська рада розірвала угоди на право постійного користування на майже чотири гектари земельних ділянок, розповіла начальниця відділу земельних відносин Світлана Орещук.
Земельні ділянки перейдуть в землі, які нікому не надані. В дальнішому планується їх передати майбутньому користувачу майна. Надалі воно буде внесено зміни в реєстрі речових прав. Припинено право постійного користування. Власником земельних ділянок є Нововолинська міська територіальна громада.
Світлана Орещук каже, перереєстрація триватиме впродовж двох-трьох тижнів. Якщо рішення оскаржуватимуть у суді, міська рада відстоюватиме свою позицію, сказав міський голова. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Вода із центрального парку імені Лесі Українки сама зійде, коли знизиться рівень ґрунтових вод. Поки ж єдине, чим можна зарадити – забезпечити нормальне функціонування меліоративних каналів та насосної станції. Так прокоментував вирішення проблеми підтоплення центрального парку Луцька директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк. Нагадаємо, зі слів директора комунального господарства «Парки і сквери» Олександра Михалуся, чверть центрального парку нині у воді, а це орієнтовно двадцять гектарів. Сьогодні комунальні служби міста радилися, що з цим робити.
Є запропоновано декілька варіантів. Ми зараз вивчаємо, скільки це можливо буде коштувати, коли впаде рівень ґрунтових вод, щоб провести їх очистку.
О, провести їх підсилення і забезпечити належне утримання циркуляції відповідно води. До червня місяця, я думаю, що рівень ґрунтових вод стабілізується.
Що до червня нічого робити з цим не буде.
Фактично нічого не будемо, просто будемо відкачувати воду, щоб не дати там максимально втопитися секторам і максимально зберегти зелені насадження на території парку.
Відсьогодні у Луцьку у тестовому режимі запрацював сервіс прокату електросамокатів. Луцька міська рада погодила тринадцять локацій для їх розміщення, розповів Суспільному Борис Смаль, директор департаменту економічної політики. Представник компанії з прокату самокатів – сорокатрьохрічний Антон Налча, уродженець Маріуполя. Чоловік розповідає, двічі змушений був втікати від війни у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках.
У дві тисячі чотирнадцятому році е, втратив все в Донецьку. У мене був маленький бізнес. Це були кав'ярні. З дві тисячі чотирнадцятого року я побудував великий бізнес у місті Маріуполі. Це була е, сітка кав'ярень та ресторанів, котру я втратив двадцять четвертого числа.
У Луцьку, каже Антон Налча, пробує розпочати нове життя.
Ми обрали західні області, тому що ми вважаємо їх безпечними. Ми вважаємо, що містяни дуже дисципліновані та добрі люди. Напоминає мені моє рідне місто Маріуполь, воно дуже охайне, дуже гарне.
Для прокату будуть доступні сто п'ятдесят електросамокатів. Скористатися ними можна через мобільний додаток, розказав представник компанії Євгеній Веретельник. Для Луцька цей вид транспорту не є новим. Попередніх два роки прокат самокатів теж працював в місті. Цього року змінили правила, аби було менше нарікань від мешканців. Тепер, каже Борис Смаль, директор департаменту економічної політики, після завершення поїздки користувач повинен залишити самокат лише на спеціально визначених локаціях, а це сімдесят адрес по місту.
Була можливість минулі сезони залишати самокати будь-де фактично, і це створювало дискомфорт. Якщо користувач, який орендує самокат, не доїхав до дозволеного місця паркування, то в нього продовжують вираховуватися кошти аж до моменту, коли він доїде або коли ці кошти закінчаться.
Лучани можливість прокату електросамокатів коментують так.
Тут поганого нічого такого немає. І екологічний транспорт.
Досвід якийсь і професіоналізм повинен бути. Бо це безпека самої людини.
Ну, для молодіжі, так. Да. А мені вже не треба.
Я думаю, якщо є попит і якщо користуються люди, то чому би ні?
Я думаю, ця штука прикольна, тільки треба правильно вміти нею користуватися. Є багато випадків, де люди наносили собі або іншим травми, тому до цього треба підходити з розумом.
Борис Смаль каже, тестовий режим роботи упродовж місяця. За відсутності скарг термін прокату може бути продовжений. За його словами, на сайті Луцької міської ради є карта з місцями, дозволеними для поїздок електросамокатами. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Лучанин Олександр щодня їздить на велосипеді. Каже, для нього це і транспорт, і улюблене дозвілля. Чоловік розповідає, цими днями разом із друзями зареєструвався для участі у міжнародному благодійному велопробігові, що має відбутися у Луцьку.
Зрозумів, що треба підтримати дану ініціативу. Ми маємо змогу займатися цими буденними речами тільки завдяки нашим захисникам, які просто зараз там в пекельних точках боронять наш спокій.
Треба допомагати нашим військовим чим можна. І це такий гарний шанс поспілкуватися з друзями, з однодумцями, проїхатися на природі і допомогти цією сумою З С У.
Велопробіг із девізом «Крутиш педалі, рятуєш життя» організовує місцевий велоклуб та волонтерський штаб «Ангар». Усі зібрані під час велопробігу гроші витратять на закупівлю ось таких тактичних аптечок, розповідає організаторка Руслана Порицька.
Мінімальний набір, який має бути в тактичній аптечці, хороший, це коштує три з половиною тисячі гривень. Це не дешево, але ми розуміємо, що це надважливо. Запити, які надходять до волонтерського штабу від військових на аптечки, є щоденно, тому що частково передають з неякісними складниками аптечки, аптечки можуть втрачатися при, десь при бойових діях, ну і зрештою ці складники для того, щоб використовуватися.
Взяти участь у велопробігові може будь-хто охочий, розповідає засновник велоклубу та організатор заходу Микола Ворон. Дистанція п'ять, двадцять або п'ятдесят кілометрів на вибір.
Перейти на нашу сторінку Facebook, на Instagram, перейти за посиланням в WayForPay, там заповнити просту форму анкету про оплату, задонатити сімсот сімдесят сім гривень. Це число перемоги.
Люди зараз, я знаю, активно гуртуються, ми комунікуємо із Німеччиною, Швецією, із Чехією, з того, що перше згадалося, що люди планують виїжджати і групками.
Велопробіг у Луцьку відбудеться сьомого травня. Стартуватимуть звідси о дев'ятій годині ранку від волонтерського штабу «Ангар», що на Залізничній дев'ять. Також долучитися можна онлайн з будь-якої точки світу. Для цього необхідно записати свій маршрут за допомогою спеціального додатку. Тим, хто візьме участь у велопробігові наживо, обіцяють маршрут мальовничими краєвидами Волині та усім учасникам пам'ятну медаль. Станом на двадцяте квітня зареєструвалося тридцять вісім учасників, які задонатили понад двадцять дев'ять з половиною тисяч гривень, сказав організатор Микола Ворон. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Виставка «Не тільки Катинь» польського фотографа-документаліста Кшиштофа Хейке експонується у Луцьку. Майже півсотні світлин об'єднані темою катинських розстрілів, коли радянська влада у сорокових роках минулого століття нищила поляків та злочинами, які вчинили російські військові у наш час в Україні, розповів автор, професор кіномистецтва Кшиштоф Хейке. Каже, торік у квітні приїхав у Бучу та Ірпінь із гуманітарною допомогою. Тоді там ексгумували тіла вбитих росіянами людей. Говорить, вирішив, що повинен це зафіксувати.
Metody
Rosjan nie zmieniły się na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat. W grobach znajdujemy informacje identyczne. Strzał w tył głowy, związane ręce, ciała układane głową do dołu.
Кшиштоф Хейке почав працювати над виставкою дві тисячі сьомого року, зараз доповнив її фотографіями з України. В експозиції фотозображення цвинтарів у Катині, Харкові, Мєдному, монастир в Осташкові та ексгумаційні роботи, що відбувалися у Биківні під Києвом, де виявили поховання польських жертв ен ка ве ес. Ці світлини ілюструють трагедії, близькі українцям, каже представниця Українського інституту національної пам'яті Леся Бондарук.
Тут є також докази саме те, що розстрілювали саме за національною ознакою поляків. І ми дуже добре знаємо, хто цей ворог. Це радянська тоталітарна система в особі ен ка ве ес.
Доволі важлива тема, і можна прослідкувати якісь історичні збіги, відмінності, як це відбувалось колись, як це зараз.
Луцьк – перше місто в Україні, де експонується виставка Кшиштофа Хейке не тільки Катині, розповів генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Славомір Місяк. Каже, консульство ініціювало і організувало спільно з міським департаментом культури представлення фотовиставки у Луцьку.
На цей рік є вісімдесята річниця Катинського морду, то є тоді, коли знайдено останки польських, польської еліти, можна сказати. Це не тільки полі... це не тільки були військові, але також отці, вчителя, можна сказати, така еліта нації.
Зі слів Славоміра Місяка, до кінця квітня світлини будуть у Луцьку, а потім виставку представлять у Тернополі і Рівному. Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.